Вітаю всіх глядачів на своєму каналі. <clears throat> Хочу показати, як приготувати газон, точніше систему полива газона, неважно, газона, города, будь-чого, до зимовки. Значить, в мене є чотири зони газона, які поливаються системою автоматичного поливу. Значить, тут все сховане під землею, ззовні ви так нічого не побачите. Коли спрацьовує таймер, система знаходиться водопостачання під тиском, відкриваються клапани, піднімаються такі розприскувачі, вони стоять по периметру всього газону, їх тут десь дванадцять штук на цю територію. І відбувається полив газону. Заданий час, в заданий час вмикається і задана кількість хвилин це відбувається. Значить, в мене є чотири зони. Це, значить, перший газон, оця зона розділена цією доріжкою, це друга зона. Значить, тут у мене ще є така клумба чи горка, як це назвати. Але тут система поливу без оприскувачів, тут зроблена капельна трубка по кругу, я сам робив, насверлено дірочок і е, поливається це все з трубки двадцятки. Ось вона лежить понад краєм, зовні, зверху, бачите? Вон та сторона під цією стінкою лежить, вона замкнутий контур, під'єднана до системи і поливається. Це третя зона. І там у мене ще є клумба з розами. Давайте покажу. Там можна буде в руки взяти, все подивитись. Значить, хочу просто показати, як це, щоб було повне розуміння, як це працює, треба подивитись, як це влаштовано. Значить, ось тут у мене є колодець. В цьому місці ось кришка, тут стоїть клапан. І така сама трубка, це, до речі, місце живлення. Отут по центру з землі виходить трубка, а ця труба двадцятка замкнута по контуру. І вона насверлена там через тридцять сантиметрів. Дірочки одиничкою сверлом зроблені. Ну, на той час, коли я це робив, мене так влаштовувало. Воно досить, до речі, досить непогано себе показало, працює відмінно. Значить, і того, ми маємо чотири зони е, поливу, де у нас закопані шланги. Їх досить багато, досить довгі. От тут, якби вилить систему, то тут буде, може, літрів під сотню літрів води всій системі під землею. От, а це мій старий город, точніше, батьківський город. Значить, тут системи поливу газонів немає. Тут відкритим способом ось водопровід. Основна труба п'ятдесятка йде понад краєм вздовж цього городу. І отакі рукави Тридцяткою, тридцять другою трубою. Ось, ось тридцять друга труба. Отакі точки підключення. Дивіться, якщо я відкрию, ось бачите, система знаходиться під тиском і води повно. Значить, тут у мене город довжиною двадцять метрів і таких два місця. Тут, тут більше шістдесяти метрів труб з водою. Ось дивіться. Бачите? Значить, зараз покажу, як цю всю систему звільнити від води і підготувати до зимовки, щоб його не порвало в мороз, щоб воно було весною все здатне до роботи. Значить, та система, що під землею, ту гарантовано треба продувати повітрям. Якщо у вас система поливу зроблена відкритим способом, от як тут, бачите, ось шланг лежить, труба точніше, і зроблені в потрібних місцях, зроблені крани під'єднання, ці швидкоз'ємні, бачите? Ось о, кран і конектор. Теоретично їх можна було б піднімати руками, виливати воду вручну, але якщо є компресор, то це все упрощається, набагато швидше робиться і зручніше. До речі, до, щодо бистрозйомів цих, ось дивіться, показував тільки що хвилину назад капроновий. Вони періодично ламаються, ось дивіться, латунь є на Аліекспресі, але це окрема тема, дуже рекомендую. Латунь є латунь. І так, пішли. Покажу, як це робиться. Знімаю з руки камерою, тому якщо трошки картинку підтрухує, вибачайте. Поливаю город. Город і газон, все поливається ось з заліва. Ось у мене залів від Дніпра, він з'єднується з Дніпром. Вон моя бочечка плаває, то всас поплавок, де фільтр е, в воді знаходиться всасу. Зворотній клапан і труба йде до насосу. Пішли, покажу. Так. Це ми, це ми зайшли в сарай. Спускаємось в гараж. Тут такий тимчасовий цех, робиться стілаж для погреба. Ось ось стоїть насос. Труба всасу ось іде понад, по, по підлозі на вулицю, туди за гараж, до заліва. І два рукава. Ось подається вода для газонів наверх, труба. І другий рукав ось по під, ну, під стінкою ось і йде наверх, туди виходить через сарай на вулицю. І та зона, де поливається город. Значить, дивіться. Для продувки системи використовую такий звичайний компресор.
Ресивер двадцять п'ять літрів. До речі, про ресивер малуватий, якби був більший, було б краще. І зроблений отакий перехідник. Значить, отака трубка. Тут перехід на тридцять другу трубу, ось зроблено, а з цієї сторони коннектор для повітря. Ось бачите, зараз покажу. Ось звичайний коннектор, він під'єднується от сюди. Значить, з чого треба почати? Перше, що ми робимо, ми від'єднуємо насос від мережі живлення, йдемо наверх на вулицю і знімаємо тиск з системи. Тобто в удобному місці відкриваємо шланг і знімаємо тиск, бо зараз, якщо я тут від'єднаю, вода під тиском попре мені сюди в очі і налє тут в гаражі лужу. Так, піду наверх і повернусь сюди. Так, тиск з системи знято. Давайте покажу ще одну деталь. Значить, мій газон автоматично керується цим блоком керування системи HUNTER, фірми HUNTER. Це звичайний чотирьохзонний програмуємий, по суті, таймер, який задає режими роботи моїх чотирьох зон поливу. Якщо це цікаво, ми можемо до нього повернутися окремою темою відео. Якщо будуть питання в коментах, я з радістю поділюся налаштуваннями цього блоку. Е, зараз що ми робимо? Значить, ми роз'єднуємо систему е, виходу з насосу і подаємо е, туди стисле повітря з цього компресору. В ручному режимі відкриваємо зону по черзі: зона номер один, зона номер два, зона номер три і чотири. І стислим повітрям видуваємо ті залишки води, які є під землею в трубах. Покажу зараз, як це все відбувається. Придивіться, <clears throat> туди, куди був, був вихід насоса під'єднаний через фільтр сітчатий. Це вихід води ось в систему в город. Сюди ми під'єднуємо через перехідник і сюди зараз подаємо стисле повітря. Не знаю, чи однією рукою в мене вийде це зробити. Да, вийшло. Зараз.
Зараз у нас ресивер через повітряний шланг під'єднаний до системи поливу. Ось. Значить, об'єм для повітря збільшився. Крім самого ресивера, ще шланг повністю, де відсутня вода, зараз заповнився стислим повітрям. Про це говорить ось датчик тиску. Дійшов до верхньої межі і автоматика відключила компресор. Тепер дивіться. Беремо наш блок керування, переходимо в ручний режим. Зона номер один. Ну, зараз там стоїть тридцять хвилин поливу. Ми її зменшимо. Щас. Та йолки-палки. Проскочив зараз. Так. І ставимо дві хвилини роботи. Хай буде три. І вручну вмикаємо першу зону. Клапан відкрився, повітря пішло, і зараз включиться ресивер підкачувати воду. Можемо Можемо збігати наверх, подивитись, що відбувається на газоні. Ось о, відкрилися поливайки. Бачите, з водою летить стисле повітря. Ось о. Ну, кругом по всьому газону, ось вони повідкривалися. От. Так треба зробити разів чотири-п'ять на кожну зону. І залишки води всі вилетять ззовні. Тепер досить довго ресивер качає повітря, бо качає не тільки, качає не тільки е, свій ресивер, а й качає всю систему шлангів. Значить, дивіться, е, ми зону номер один продули один раз. Я думаю, треба ще разок її продуть.
Так, на дві хвилинки. Хай з неї вичавить. Але треба бігати і дивитись, чи не йде чисте повітря. Коли піде чисте повітря, можна більше не дуть. Так, нарешті ресивер зупинився, накачав чергову порцію повітря. Значить, дивіться, тепер я переходжу до зони два. Ось зона два. Зменшую кількість хвилин там до двох-трьох, не більше. І пророблюю цю процедуру для всіх чотирьох зон. Це все я не буду показувати, це все тошнотворно і довго. Покажу тільки ключовий момент ще в кінці. А зараз на продувку чотирьох зон мені десь потрібно, ну, годину, може півтори, не більше. Все із-за того, що дуже повільно компресор качає повітря. Він малопотужний, от, але для хазяйства, ну, тримати великий нема сенсу. Я думаю, що можна потратити годину-півтори осінню, продуть систему і не тримати компресора, який коштує в п'ять разів дорожче і має габарити в три рази більші. Так, стартуємо до зону номер два, три хвилини, поїхали. Клапана відкрились, повітря побігло в другу зону. І зараз включиться ресивер підкачувати повітря. І так, ті зони поливу, які керуються електроклапанами, блоком керування, ми продули з першої по четверту. Тепер оцей відкритий, відкритий водопровід самого городу я покажу. Ну, по суті, його треба просто вручну відкрити. Отак, в сторону зараз відгорнемо і відкриваємо. Оце стисле повітря вичавлює залишки води в системі. Ой, тікаю. вісім атмосфер тиск в системі. Це досить багато. Ось, пішло повітря, вода кінчається.
Так, тиск тепер маленький, треба перекрити кран. Тиск маленький повітря тепер. Ресивер закінчився, я перекриваю кран, почекаю декілька хвилин. Ресивер накачає чергову порцію повітря. Ну, сам компресор накачає в ресивер і в систему. І ще раз відкрию. Значить, це сама дальня точка. Потім є сенс відкрити середню. І ще одну дальню з другої сторони городу, там ближче до входу. Ось така, отака робота. Вона не важка, але газонщики за неї беруть. Колись просили тридцять доларів, зараз щось під п'ятдесят. Я вважаю, що воно того не варте. За сто доларів компресор, який за два сезони відбиває свою вартість. Отакі справи. І так приходиться періодично по всьому городу проходитись і відкривати. До речі, самим останнім кроком буде це, <clears throat> коли вся система опорожниться від води, треба буде всі крани відкрити. Крани всі зимують в відкритому стані. Це їх збереже. Вони не порвуться і не полопаються. Такий простий момент, але треба його знати і виконувати це.